Всім привіт! Сьогодні пропоную поспілкуватися на тему окупності рекламних кампаній і зрозуміти, чим відрізняється окупна рекламна кампанія від збиткової. Тому що на моїй практиці за десять років роботи у діджитал-маркетингу я бачив доволі багато випадків, коли підприємці не дуже розуміли, як це вирахувати, або не робили цього взагалі і оцінювали ефект рекламної кампанії по валовій кількості виручки у підприєм... у... на підприємстві. Тож, давайте розберемося з економічними термінами. У будь-якого продукту є така величина, як собівартість. Це об'єм грошей, який витрачається на створення якогось продукту або послуги і є основою для формування майбутньої ціни. Кінцева ціна також включає додану вартість, яку ви додаєте до собівартості, і потім називаєте це ціною. Тобто це те, що ви додаєте до собівартості, може називатися доданою вартістю або маржею, або прибутком. І з цим, я думаю, це зрозуміло. Скільки саме ви додаєте е, вартості і коштів е, вище собівартості вашого продукту або послуги, залежить виключно від конкурентної ситуації на ринку, на ринку та від ваших особистих потреб, від міцності вашого бренду, вашої компанії, все таки інше. А тепер давайте поговоримо про окупність рекламної кампанії і як на, насправді його враховувати. Маю на увазі, що ми будемо сьогодні з вами спілкуватися про рекламні кампанії, які запускаються е, тільки з трафіком на сайт, де це можна дійсно вираховувати досить точно, без ніяких особливостей, які виникають при роботі з трафіком на інстаграм-сторінку або емейл-розсилку, або якийсь інший тип, тип воронок, про які ми обов'язково поговоримо в майбутньому. Тож, як оцінити окупність вашої рекламної кампанії? Ви маєте розуміти, який у вашому бізнесі середній чек. Давайте просто уявимо, що це тисяча гривень. І ви знаєте, що в середньому, у цьому середньому чеку заради продажу на тисячу гривень у вас є собівартість, наприклад, п'ятсот гривень. Тобто тисяча гривень ціни продажу мінус собівартість п'ятсот, п'ятсот гривень є прибуток до того, як ви починаєте з нього відраховувати витрати на маркетинг. З моєї точки зору, собівартість вона включає всі матеріали, витрачений час на створення продукту, а також все, що стосується е, налогів, що ви сплачуєте зі свого ФОПу, але не включає маркетинг в контексті е, текущої з вами розмови, дійсної розмови. Так? Тож, з вашого чистого прибутку е, ви маєте відняти ваш маркетинговий бюджет. Тобто дивимося, що, наприклад, пройшов місяць, ви витратили на рекламу там п'ять тисяч гривень, так?
і отримали там яку кількість, якусь кількість продаж, наприклад, п'ять. Так? Ви поділили п'ять тисяч гривень рекламного бюджету на п'ять, зрозуміли, що у вас одна там конверсія коштувала тисячу гривень. І при цьому ви пам'ятаєте, що середній чек у вас тисяча, маржа п'ятсот, тож якщо ви е, досягли продажу за тисячу гривень, а маржа в вашому бізнесі була п'ятсот, то ваша рекламна кампанія є збитковою на мінус п'ятсот гривень. Як досягти більш окупної рекламної кампанії або взагалі окупної? Мій, мій досвід підказує мені, що гарною рекламною кампанією можна врахувати таку, витрати на яку вміщуються в двадцять п'ять відсотків від маржі на кожному проданому продукті. Що це означає, як це розрахувати? Наприклад, у вас є середній чек тисячу гривень, в ньому є маржа п'ятсот, і ось ці п'ятсот треба розділити на чотири або помножити на нуль двадцять п'ять, як вам буде зручно. Це буде дещо м, більше ста гривень, десь сто двадцять гривень, приблизно сто двадцять три гривні. Це буде двадцять п'ять відсотків від е, чистої маржі на вашому середньому чекі. Тож, якщо вартість конверсії по рекламному бюджету маркетингу, а в ідеалі також з вартістю залучення до цього підрядника вміщується в двадцять п'ять відсотків від маржі на кожному проданому продукті, таку рекламну кампанію можна вважати прибутковою. Я розумію, що це досить складно е, нормально зрозуміти з, просто зі слів, але сподіваюся, що я вніс вам трішки більше е, ясності у це питання. Якщо ви хочете розглянути ваш власний приклад або запитати щось, пишіть це в коментарі, я буду радий відповісти вам, щось уточнити, щось додатково пояснити. Тож бажаю вам успішних рекламних кампаній і побачимося у наступних відео.